Бізнес – справа непроста, особливо для тих, хто намагається заробити в Україні. Підприємці з Прикарпаття, які займаються альтернативним опаленням соціальних об'єктів, повідомляють про тиск і кримінальне переслідування. А ще мільйонні борги, які їм на сьогодні винна область. Подробиці з'ясовували наші журналісти.
Галузь теплової енергетики на альтернативних видах палива в Україні тільки починає розвиватись. Підприємець Богдан Пашко – один із першопрохідців цій царині на Прикарпатті. Чоловік виграв тендер і наразі обігріває дровами три школи. Каже, бізнес вимагає багато капіталовкладень.
Вартість цих котлів на сьогоднішній день по ринкових цінах складає кожного десь біля 550-600 тисяч. Це інвестиція, яка окуповується 3-4 до 5 років, в залежності від того, яка ціна затвердженої гігакалорії.
Ось цю школу в селищі Обертин підприємець обслуговує уже 4 роки, але розраховуватись з ним за надані послуги обласні чиновники не поспішають. Тільки по цьому об'єкту йому винні майже мільйон гривень. Але борги не єдина проблема, запевняє чоловік. Нещодавно до цього додалось ще й кримінальне переслідування.
Нас виявляють, що ми працюємо без документів, без будь-яких документів на то. Причому, що четвертий рік в цьому бізнесі біля 7 провірок було тільки починаючи від прокуратури, Служби безпеки України. І ніяких заперечень не було, ніяких відмін тендерних процедур не було. Тут іде простий звичайний наїзд, рекет. Не іншому не назвеш.
Буквально днями в підприємця провели обшук. Основні звинувачення – немає дозвільних документів. Підозрюють його також в привласненні бюджетних коштів. Правда, суму збитків в прокуратурі не називають.
Приватному підприємцю Пашка Богдана Михайловича даний дозвіл відсутній взагалі. Тобто він такі документи дозвільні не отримував. Після встановлення факту збитків чи відсутності збитків вже буде прийнято процесуальне рішення.
Навіть без одного документа цей підприємець, зрештою, як і будь-які інші, не зміг би працювати, запевняють в Тлумацькому районному відділі освіти. Адже все це відбувається через систему «Прозоро». Щось вкрасти теж непросто, адже все фіксує лічильник.
Ці документи, які ми вимагали на конкурсні торги, він надавав, інакше ми би з ними не підписували угоду. Якщо б було порушення з їхньої сторони, була б процедура не проведена і відмінена.
Богдан Пашко на сьогодні не єдиний, ким зацікавилась прокуратура. В поле зору правоохоронців потрапили ще 5 підприємців. Для чого все це робиться? В Асоціації виробників теплової енергії мають кілька припущень. Кажуть, скоріш за все, так хочуть списати борги. Область заборгувала їм десятки мільйонів.
У мене особисто враження, що є якесь бажання знищити цю галузь. Ну, можливо, вони не цілеспрямовано її нищать, але в них достатньо непогано виходить, тому що на даному етапі багато людей готові продавати свій бізнес.
Але саме завдяки цим підприємцям Прикарпаття тільки за рік використало 15 мільйонів кубічних метрів газу менше. В грошовому еквіваленті це майже 150 мільйонів гривень, які могли піти на виплату за газ країні-агресору.
Чому ті, хто навпаки допомагає Україні, зменшує об'єми використання газу, я вважаю, що це фактично майже другий фронт, тому що ми обрізаємо фінансування Росії.
Розумієте, і ми виявляємося ще якимось там, ну, напевно, людьми, якими цікавиться контррозвідка, СБУ і так далі, тому подібне.
Звідки така пильна увага до підприємців і чи планують в області погашати борги, поки невідомо. Ми намагалися домовитись про коментар із чиновниками Івано-Франківської облдержадміністрації, та майже тиждень нас перенаправляли з одного управління в інше. В результаті, хто в адміністрації за це відповідає, ми так і не довідались.